На війні разом із військовими професійну підготовку, хоробрість і відважність демонструють бойові собаки. Вони рятують життя людей. Нині у Хмельницькому діє перший військовий шпиталь ветеринарної медицини, де надають допомогу собакам, постраждалим від війни. Є у нашому місті і центри, де готують бойових собак. Про це у новому випуску програми «Воєнний час». Проходить реабілітацію та лікування в першому військовому шпиталі ветеринарної медицини України чотирилапий розмінувальник ЗСУ. Ворожих вибухових пристроїв знайшов чимало, врятував людське життя. Але остання спроба розвідника стала трагічною – собаку контузило. Після догляду ветлікарів у Хмельницькому тварина оговтується, але ще поки надмірно тремтить і ховає голову від найменших шуму чи шурхоту. Таких собак-розмінувальників з контузією станом на кінець грудня в шпиталі двоє.
На даний момент якби лікування вже дало свій ефект, тварини більш спокійні зробилися, вже починають їсти, реагувати, якось йде якась відповідь на тактильні маніпуляції, тому що до того, якби, так само, як і люди, так само страждають тварини, і контузія – це є один з самих важчих видів травм, які відбуваються з тваринами. І медикаментозне лікування, і реабілітація, і відновлення, тому що тут страждає в першу чергу нервова система, а нервова система, як відомо, саме довше відновлюється.
Загалом із часу заснування шпиталю до кінця грудня 2002 року медичну допомогу тут надали 7 тисячам тварин. Серед них не лише штатні службові тварини різних родів військ, а й тварини переселенців.
Кожен випадок індивідуальний. З того, що запам'яталося найбільше, мабуть, все-таки в нас тут проходила лікування легендарна гроза, яка врятувала більше кількох сотень людей. Ну, і лисиця є, і птахів приносять, і домашніх тваринок, починаючи від крисок, закінчуючи черепахами, тому що, якщо людина взяла на себе відповідальність за цю тваринку, значить вона мусить з нею залишатися до кінця при любих обставинах, оскільки людина сама може подбати про себе, а домашня тваринка ні.
Стаціонарний перший військовий шпиталь ветеринарної медицини України діє в колишній Хмельницькій державній районній лікарні ветеринарної медицини. Почав формуватися він із польового шпиталю ще у 2018 році за ініціативою Національної поліції України.
Мене запросили очолити його і провести певну роботу на передовій. Було здійснено декілька виїздів на передову в містах, де йшли бої тоді, коли це було АОС, ОТО. Було прооперовано десь до 200 тварин службових, штатних. Ми з вами говоримо, штатні тварини – це тварини, які несуть службу. І з цього почалося. А на перший день війни просто дзвінок з військкомата, дзвінок від голови обласної військової адміністрації Камалія. І з цього дзвінка і почала роботу перший військовий шпиталь ветеринарної медицини України вже як стаціонарна установа. Двойного підпорядкування, також підпорядкування командуванню сил підтримки Збройних сил України та Міністерству внутрішніх справ, куди входять дуже багато кінологічних таких служб, як Нацполіція, Нацгвардія, погранвійська тощо.
З початку війни ветлікарі шпиталю надавали медичні послуги тваринам переселенців у кінотеатрі імені Тараса Шевченка, де діє штаб допомоги вимушеним переселенцям. Тут навіть працювала операційна.
Міська рада зробила в кінотеатрі Шевченка такий пункт для біженців. І от з другої сторони виділили приміщення, де можуть зупинятися люди з тваринами. Також нам предоставили там ще одну кімнатку, ми поставили операційний стіл, лампу і вночі проводили операції тваринам прямо в кінотеатрі Шевченка. Ще такого той кінотеатр бідний за стільки років не бачив, щоб ми там відрізали, ампутували лапи, зашивали животи, доставали осколки з животів, з голови. Такого ще не було. Я вам скажу, що скільки їхало людей через Хмельниччину, кожен третій, кожен п'ятий з твариною.
З нашим першим військовим шпиталем ветеринарної медицини ми працюємо практично з перших днів повномасштабних бойових дій. Вони активно долучились до прийому переселенців в кінотеатрі Шевченка, і ми їм за те дуже дякуємо, тому що переселенці часто їдуть своїми улюбленцями, і ті улюбленці – це і стрес для них, і хвилювання, і хвороби, і ветеринарна медицина нам дуже в цьому допомогла. Ну а пізніше ми вже трохи їм допомогли, тому що частина гуманітарної допомоги, яка до нас надходила, ми передали шпиталю. Коли почули, що вони виїжджають на передову, надають там допомогу і службовим тваринам, і тваринам тих людей, які там проживають. Частина медикаментів, антибіотиків, дезрозчинів, ноші. Ну, тобто Ліки і засоби медичного призначення частину ми передали на шпиталь і знаємо, що вони його використали з користю для своїх підопічних.
Нині в ветеринарному шпиталі діє стаціонарне відділення, оновлене завдяки Хмельницькому представництву української платформи «Жінки бізнесу».
Вони, коли до нас приїхали, привезли нам корм, ми їхали, я не пам'ятаю куди, в яке направлення. І вони подивились на наше стаціонарне відділення, яке ми в перший день війни зробили з ящиків, оцих поддонів з кирпича, там було зроблено на 30 поранених собак. В актовому залі стулья винесли і поставили там. Вони ужаснулися. У нас була стара котельня, і от вони з старої котельні зробили лялю, зробили вольєри, поклали там пліточку, зробили перший військовий стаціонар ветеринарної медицини на Україні.
Ветлікарі шпиталю обслуговують бойових тварин усієї країни, тому часто їздять лікувати і в гарячі точки.
На передову та на деокуповані території було виїздено 10 виїздів. Тяжких виїздів. Буча, Ірпінь, Ворзель, Гостомель, Суми, Чернігів, Дніпр. Не один раз. Ну, я вам скажу, що робота зроблена колосальна. Перших 34 місяці, 3 чи 4, певно, ми працювали 24/7, да і зараз так само, тому що ми недавно повернулися з виїзду з Сум, де оперували і проводили лікувальну роботу службовим собакам. І от зараз ми збираємося трошки на друге направлення. Якщо це взагалі передова-передова, то на землі, на полу, в машині. Використовуємо також кусок матерії, яку над нами тримають, щоб ніяка не земля не сипалась в рану, нічого, коли оперуємо. Коли є більш-менш умови, хоча б приміщення, чи хоча б стіл, хоча ми з собою операційний стіл возимо, це краще.
Працівники колишньої ветлікарні стали повноцінними учасниками військових подій, лікарями службових тварин.
Працювали до війни тут гражданські люди, прості лікарі ветеринарної медицини, які за часи чи сутки перетворились на військових ветеринарних лікарів спеціального учбового закладу, де би випускались військові лікарі ветеринарної медицини на Україні не існує. Існують дві кафедри в Кам'янець-Подільську і в Львові. Тобто організовані ці кафедри, одна із них з моєю участю в Кам'янець-Подільському недавно, тобто 3-4 роки назад. У Львові так само. І часу в нас не було, щоб шукати спеціалістів, які можуть працювати в військовий час. Ветеринарний лікар може працювати в будь-який час. Було би бажання і повага до своєї батьківщини.
З ветеринарією тут як заміж, без любові <laughs> неможливо. Якщо ти любиш це менше за себе, значить тобі не місце в цій професії. Потрібно мати терпіння, потрібно мати милосердя, потрібно бути готовим до того, що ти будеш працювати цілодобово, не завжди за винагороду. Тобто це має бути покликання, а не розрахунок.
Багато було ситуацій, коли виїжджали і вночі, і до простих тварин, як після ДТП, і військових. Набагато важче, тому що багато і поранених, і осколки забирали. Навчався у Кам'янець-Подільському. Взагалі, під час і навчання приїжджав сюди на практику, і після учоби вже зразу сюди прийшов. За 3 роки вже підвищили до завідділа хірургії. Так подобається.
Облаштування першого військового шпиталю ветеринарної медицини України нині є надважливим, адже чотирилапе військо на передовій виконує дуже багато бойових завдань. Турбота про здоров'я службових тварин – це турбота про безпеку людського життя.
Кінологія на Україні, військова кінологія розвинута дуже сильно. Це пошук людей під завалами. Це перше зараз військовий час. Пошук, я дуже не люблю цієї термінології, рештків тіл людини. Це теж важливо, тому що знайти тих людей, які загинули під час цієї війни, і придати їх землі по-християнськи, це теж треба. Це розшук вибухівки. От наш знаменитий патрон і взагалі маса собак, яка працює з взривотехніками. Це розшук наркотичних препаратів, це дуже важлива функція зараз. Нацполіція виявляє громадні об'єми наркотичних препаратів, які провозять. Це патрульна служба. Це служба взагалі немає. Ви розумієте, от коли столкнулись, коли почалась війна, зрозуміли, що кінологія – це окрема велика сила, яка допомагає і Збройним силам, і правоохоронним органам.
У Хмельницькому не лише лікують, а й навчають бойових собак, зокрема у кінологічному центрі Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області.
Виникла велика потреба в забезпеченні інших кінологічних центрів службовими собаками, тому що деякі розплідники було розформовано або розбомблено. Я працюю в розпліднику, де займаюся вирощуванням та підбором для служби цуценят. Наразі в нас одна дівчинка та три хлопчики.
Щодня у центрі займаються вигулом, соціалізацією тварин, розвивають потрібні навики під час гри.
Розвиваємо апортувальну реакцію, вигулюємо за територію кінологічного центру для того, щоб вони не боялися ні інших людей, ні тварин, ні машин, щоб вони були більш соціалізовані.
До інших кінологічних центрів цуценят із кінологічного центру Головного управління Національної поліції у Хмельницькій області передають у віці приблизно 2 місяців.
Надалі кінолог, який буде закріпленим за цим цуценятом, налагоджує з ним зв'язок. Вони разом постійно проводять час, гуляють і поступово вивчають основні команди. Це поруч сидіти, лежати, все це робиться в грі, поки що цуценято маленьке. А вже потім, місяців з 9, починається спеціальний курс дресирування. Кінолог вже буде бачити, на що більш здібний собака. Це буде спеціальний напрямок з пошуку вибухових речовин або наркотичних, або з пошуку людини за її запаховим слідом. Все це залежить від темперамента собаки. Тому що для спеціальних собака повинна бути більш сконцентрована, більш спокійна. Для пошуку людини за її запаховим слідом собака повинна бути більш притка, швидка, тому що ці собаки теж підготовлюються для затримання. А для цього вона повинна бути добре фізично розвита та сильна.
Ранок на кінологічному центрі в нас розпочинається з того, що кожен кінолог приходить до свого собачки, бере його та веде гуляти. Вигул у нас проходить близько години. Під час вигулу ми оглядаємо собачку, дивимося на її поведінку, на стан її здоров'я. Під час вигулу вичісуємо собачок. Після чого вже розпочинаємо свій звичний для кінолога робочий день. Звичний для кінолога робочий день – це починається з занять. Занять службовою собакою. Тренуємо собаку по спеціальному курсу, все залежить від напрямку, по якому собака навчена. Якщо це слідова собака, ми проводимо роботу на імітаційних слідах з пошуку людини. Якщо це собака по спецкурсу, робимо навчальні закладки замінників чи вибухових речовин, чи наркотичних. Все залежить від напрямку діяльності. Хорошо, вперед! Раф. Сидіти. На місце.
Інспектор-кінолог Микола Стрілець вигулює свого напарника, німецьку вівчарку Графа. Серед заслуг чотирилапого – розкриття злочинів, пошук зниклих безвісти. З останнього взяв слід і вистежив злочинців, які пограбували один із храмів міста.
Він нас більше любить гратися, і за допомогою цієї іграшки ми його і навчали як і слідовій роботі, так і загальному курсу дресирування, тобто сидіти, лежати, голос. Це все ми робили за допомогою його улюбленої іграшки. Всі дорослі всередині ще діти, і собаки не виключення. Але хоча він і грається, він ще хороший захисник. Він ніколи не дасть в обіду мене, хто би не нападав, що би не відбувалося, він постійно може захистити. Таких випадків, щоб ми на людей пускали собак, у нас не було, але ми проводимо заняття, де в нас є фігурант в спеціальному костюмі, і ми імітуємо напади, імітуємо втечі, і на яких він себе показує доволі добре та завжди виконує те, що від нього вимагається.
Як стверджує кінолог, до кожної собаки, як і до людини, свій підхід.
Одного якогось універсального його немає. Але просто найбільш такі поширені це, так як ми вже говорили, те, що собака любить. Одні собаки люблять поїсти, другі собаки люблять погратися. От за рахунок цього вже починається такий маленький підхід, і далі, вже дивлячись на кожну собаку індивідуально, вже підбирається те, що підходить. В кожного кінолога є своя собака. Собака підбирається як кінолог під собаку, так і собака під кінолога. Дивлячись по темпераменту, вже підбирається собака для кінолога. Якщо кінолог молодий, він шустрий, він енергійний, він постійно рухливий, йому важко буде працювати з собакою, яка така більш флегматична, більш спокійніша. Йому потрібна собака, яка енергійна, в якої багато енергії. І навпаки, якщо кінолог більш спокійніший, то йому енергійною собакою буде важко. Він постійно буде її призупиняти.
Останні кілька років ми плідно розвиваємося. Нещодавно відкрили розплідник для службових собак, вже отримали перше потомство і знову ж таки чекаємо потомство і будемо передавати на області. З дорослих собак у нас 23 собаки по штату, за різними напрямками: слідова робота з пошуку вибухівки зброї, з пошуку наркотичних речовин і прекурсорів.
Тож у Хмельницькому роблять усе, аби в тилу захисників служили професійно підготовані та здорові собаки. Це була програма «Воєнний час». Зустрінемося у наступному випуску.